Всім доброго дня! Якщо ви власник бізнесу, чи керуючий, чи CEO, я думаю, вам точно потрібно знати про бухгалтерську компанію Solvensy. Мене звати Анна Маєвська, я співвласниця агенції з продажів lletsell®, і ми займаємося тим, що допомагаємо малому та середньому бізнесу вибудовувати свої продажі, робити їх системними і прогнозованими. І більше 2 років ми вже працюємо, і за цей час насправді пробували різні підходи введення бухгалтерського обліку, і це було самостійне ведення, це було ведення на аутсорс. І в момент, коли ми абсолютно точно вже розчарувалися і зрозуміли, що <laughs> у нас дуже складно йдуть процеси, нам порекомендували компанію Solvensy, і насправді це одна з найкращих рекомендацій, бізнес-рекомендацій, яка була в моєму житті, тому що ми вже більше півтора роки працюємо разом, і за цей час я абсолютно повністю делегувала виставлення рахунків, підписання договорів, введення ФОПок, створення договорів, комунікацію з відділом продажів і багато-багато насправді інших процесів. І це надійний партнер, якому я повноцінно довіряю і просто не можу нарадуватися нашій співпраці. А ще особливо хочу відмітити саме стиль комунікації, тому що це велика рідкість, коли комунікація наскільки персоналізована, наскільки влучна. І я хочу подякувати Солвенсі, що вони завжди шукають персоналізовані рішення на якісь нетипові ситуації і виклики, які виникають насправді кожного дня. Тому я на 100% рекомендую компанію Solvensy до співпраці.